Вітаю вас, дорогі друзі, слухачі і глядачі каналу Пригодницькі аудіокниги. Я Лесь Перистий, і сьогодні відкриваю на цьому каналі рубрику «Фантаст Про». Тут я буду ділитися своїми думками з різних питань. Невже фантаст не може висловити свою думку з приводу науки та технології, таємничих явищ, відкриттів та досягнень людства, літератури та визначних дат? Єдина тема, яка не буде присутня у цій рубриці, та й на каналі Пригодницькі аудіокниги, це політика. І сьогоднішня наша тема – це загадки єгипетських пірамід. Відома група дослідників Лабораторія альтернативної історії вже давно збурила суспільство, звернувши увагу громадськості на деякі особливості великих мегалітів. Торкнемося цієї теми і ми. Мова йде про три найбільш відомі піраміди стародавнього Єгипту, що височіють біля Каїру на плато Гіза. Ну хто ж не знає піраміди Хеопса, Хефрена та Менкаура? Отже, порівняємо з одного боку піраміду Хеопса, а з іншого піраміду Джосера і подумаємо, хто ж ближчий до істини. Традиційні історики, які стверджують, що всі піраміди були побудовані з допомогою ручної праці та нескладних інструментів та механізмів людей бронзової доби, чи представники альтернативників, які вважають, що так чи інакше, без технологій, та й то високих технологій, тут аж ніяк обійтися не могло. Кинемо погляд на піраміду Джосера, яка вважається всіма істориками першою спорудою такого типу. Навіть з одного погляду на неї зрозуміло, що спорудити таке цілком можна було і вручну. Бо складається ця уступчаста піраміда з невеликих кам'яних блоків середньої ваги у 50 кілограмів, і укладені ці блоки на глиняному розчині. 50 кілограмів – це вага стандартного мішка з цементом. Недарма ж вибрали упакування саме з такою вагою, бо середній чоловік, навіть нетренований, зможе перенести це. Звісно, у піраміді Джосера є й більш важкі блоки, але їх не так багато. В будь-якому разі, ті, хто керував побудовою цієї піраміди, був людиною раціональною і все розрахував під використання ручної праці. Так, піраміда Джосера аж ніяк не маленька, її висота 60 метрів, а це, до речі, висота 20-поверхового будинку. Але окрім розміру, воно більше нічим не вражає. Тут немає ані точності, ані якості обробки її елементів. Все чітко вкладається в ідею, що це було побудовано саме за наказом фараона, руками чи то рабів, чи то вільних працівників. А ось тепер перенесемося на плато Гіза до піраміди Хеопса. Її висота вже аж 150 метрів. Отже, загальний обсяг всієї конструкції у порівнянні з пірамідою Джосера більший приблизно у 12 разів. Цей факт сам по собі ще ні про що не свідчить, але просто запам'ятаємо його та підемо далі. Друга річ, що принципово відрізняється тут, це розмір блоків. Якщо ви побачили, що середня вага блока на піраміді Джосера 50 кілограмів, то тут це вже 4 тонни. З якоїсь причини будівельники вирішили ускладнити собі задачу. І замість того, аби використовувати бутовий камінь зі зручною для перенесення однією людиною вагою, раптом стали робити споруди з блоків у 80 разів більших. Якщо такий блок взагалі можна було перенести та установити вручну, то зробити це можна було б з бригадою у кілька десятків робітників. Питання: навіщо? Зробимо таке порівняння. Сучасні важкі вантажні автомобілі можуть перевозити в середньому близько 20 тонн. І уявіть собі, що хтось раптом запропонував, що конструкції, з яких буде складатися певна споруда, будуть важити не ці 20 тонн і менше, та навіть не 200 тонн, а відразу понад 1000 тонн. Я думаю, його б стали вважати божевільним, а його ідею не те, що не втілили б, а навіть не розглядали б. Бо навіщо?
Але чомусь те, що вважається нам божевільним, цілком нормально, якщо це стосується древніх людей. Третім дивовижним фактором є точність, з якої зроблена величезна піраміда. Не треба бути аж таким видатним спеціалістом, аби це відзначити. Варто лише відкрити карти Google. На супутникових знімках впадає в око, що великі піраміди стоять акуратно та чітко орієнтовані за сторонами світу, а маленькі піраміди-супутники поставлені досить недбало. Різниця у технологіях і результатах очевидна, а орієнтація за сторонами світу – це ще далеко не все, бо є ще фантастично зроблені внутрішні ходи та камери. І нарешті четвертий фактор – це обробка каменю. Тут вже стільки про це казали, стільки сперечалися в цій темі, що можна було зробити вручну, а що не можна було зробити вручну, що бажання влазити в цю тему великого нема. Але якщо ви хоч колись свердили бетон, то вам мова про те, що цілі квадратні кілометри каменя було оброблено з неймовірною точністю вручну, буде здаватися вам просто безглуздим. Отже, ми маємо 4 фактори, а є іще. Отже, розмір споруди, розмір блоків, точність орієнтації та точність обробки, які всі разом знищують під корінь ідею про те, що великі та всесвітньо відомі піраміди з плато Гіза були побудовані вручну. Тільки якась незрозуміла впертість заважає прийняти цей факт історикам. Мені можуть заперечити і заперечували. Ха-ха, невже ти серйозно гадаєш, що це зробили іншопланетяни? Друзі мої, я не знаю, але ясно і зрозуміло, що перед нами справжня таємниця, яка поки що залишається нерозгаданою. І саме це мене й тішить, бо саме нерозгадане та незрозуміле вабить до себе. А ви, дорогі мої шанувальники, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі та, якщо не підписалися, підписуйтесь на цей канал. Усього вам найкращого!